Гортаючи інстаграм, картинки, ви бачите шаблонні вузькі носики. Шаблонний вузький носик — це, крім того, що естетично не гармоніює з рисами обличчя. Є інша деталь. Головна функція носа для чого? Щоб дихати носом. І не просто дихати, бо виникають певні проблеми з запальними процесами верхніх дихальних шляхів, а то навіть і до пневмонії доходить, тому що ніс має ще й бар'єрну функцію. Він зволожує повітря, він очищає повітря через ніс, там є певні носові ходи і так далі. Якщо ми зробимо вузький носик, це значить, ми зменшимо об'єми чи ті шляхи, через які проходить повітря у людський організм. І я досить часто, коли приходять пацієнтки такі, під час розмови навіть і публічні люди, і артисти в тому числі, видно, що носик зроблений, але тембр голосу помінявся. Це тембр голосу, який, ну, десь нагадує простудні захворювання, що людина говорить ніби в ніс. Розумієте, не та вже тональність носа. Тому ота з парадоксальних операцій, яку не варто робити, це занадто звужувати ніс. Бо звуження носу приведе до функціональних певних проблем, і ця красота дуже швидко забудеться, от дихання вже відновити буде, може, і неможливо.